Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось на пасхалки з локації Градирня. І перша пасхалка буде нас чекати недалеко біля локації Червона фортеця, біля ось цієї дороги. Ось ми бачимо мітку. І це танк ISU-152. Ці танки використовувалися для розчищення сміття та відкриття отвору під реактором номер 4 під час катастрофи, а потім залишені через велику кількість радіації. Це у нас ще одна пасхалка. Це, якщо звідси дивитися, то це як заставка з тіні Чорнобиля, як з титульного екрану, там де в меню. Це у нас знаходиться ця пасхалка. Ну, якщо найближче, то це блокова насосна станція, напевно. Чи Червона фортеця. Ця будівля. Тут снайперка ця стоїть. Ось це наша третя пасхалочка, це «Назад у майбутнє 3». Коли вони розганялись від Делоріан по рельсах. Це у нас знаходиться тут недалеко біля цієї будівлі, біля Червоної фортеці. Так, і ось тут нас чекає наша четверта пасхалка, вона знаходиться недалеко біля вогняного смерчу. Це градирні. Ось цей червоний контейнер. Це пасхалка до Walking Dead, ходячі мертвеці. Ось тут ми можемо побачити, що треба ввести код. Вводимо 2777 і відкрився контейнер, який набитий мертвецями.
Ось така пасхалочка. І щоб знайти останню п'яту пасхалку градирні, нас цікавить локація польова база радіології. Саме ось ця точка. Це знаходиться недалеко біля ось цієї вишки. І нас цікавить ось цей холодильник. Вважається, що це відсилка до Indiana Jones, коли в одному із фільмів він ховався в холодильник від взриву атомної бомби. Друзі, всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал. Далі буде.